Вітаю вас, любі малята і шановні дорослі! І запрошую на заняття з конструювання. Сьогодні ми з вами будемо конструювати будиночок для ляльки. Будиночок повинен бути обов'язково з віконцем, щоб туди могло зазирнути тепле, ласкаве сонечко. Конструювати ми з вами будемо ось такого конструктора. Як у мене багато його. А скажіть мені, будь ласка, чи однакові цеглинки за кольором? Ні, різні. А давайте назвемо, якого кольору цеглинки ви бачите. Якого кольору ця цеглинка? Правильно, червоного. А ця? Зеленого. А ось цеглинка якого вона кольору? Так, жовтого. І ще який ми колір не назвали? Правильно, синій. А зараз, малята, давайте зберемо всі цеглинки за кольором. Жовті до жовтих, сині до синіх, червоні до червоних і зелені до зелених. І таким чином ми з вами зробимо стіночки для будиночка. Наші стіночки готові. І ми можемо зводити з них будиночок. Спочатку я поставлю зелену стіночку. Потім з двох боків приставлю синю і червону стіночку. Ось так. Нам залишилося зробити віконце у будиночка. Ось я поставлю жовту стіночку. Тепер зробимо дах. І наш будиночок готовий. Які ж ми з вами молодці сьогодні, малята! Зробили гарний будиночок для ляльки. Їй дуже сподобається в ньому жити. А зараз час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!